Так, друзі, всім привіт. Продовжуємо нашу велопрогулянку. Вроді вийшло, мене не взяв я повербанка, хто дивився предыдущі серії, то серію. Не взяв я повербанка, то так я собираюся, все приготовить, а не взяв, боже, що з нею? Ну, до свого, вроді телефон підключив до свого бортового комп'ютера. Громко сказано, ну, типа того. І воно почало вроді заряджати телефон, бо там 30, в принципі, там 38
Да, якби вначале
38%, ну я що я заряджаю на всякий случай. Може, ми десь, якщо розвиднеться і погода стане кращою, може, трансляцію там проведемо. Хоча я підозріваю, які будуть питання, ну, можливо, я на них відповім. Так, знаєте, неповноцінно. Так, у нас варіант, щоб не пертися через переход, об'їхати його.
на той неделе, через неделю.
Ну нічого, так само ми на зворотньому шляху или об'їдемо, или тоді вже через переход. Зараз глянемо заразом на фонтанчик біля котлярика, чи він працює. В принципі, погода обалденна, щоб кататися, не жарко. Як я ще до сих пір не зняв спортивну кофту, тобто мені ще так, вроді би не жарко. Ну, для зйомки GoPro ж любить сонячну погоду, щоб така, знаєте, картинка була сочна. GoPro надо сонечко, і тоді буде сочно, все сочно. Як же нам вас всіх обхитрить? Отак. Так, якісь переході балалайки. Трошки ми такий гачок зробимо. Невеличкий. В переходах комфортніше, мабуть, коляску вниз спустити або підняти, чи велосипед.
Так, що там у нас? Опа. Встаємо. Так, навскоси. Так, а що з тої сторони? Давайте зрізаємо 15 секунд. Ось, якраз ви подивитесь. Пучі-пучі. Ну, я думаю, їх кудись унесе. Я думаю, достатньо для Полтави доща вчора було. Цілий день шурував. Ну, багато, коротше. Цілий, не цілий, ну. Там я трохи посадку проїжджав, то така земля волога. Ох, як тут быстро. Бістро. Еле встиг. Один сек. Не кажи, стандартна надпись, що живу на вулиці, собираю на комнату, ну, щоб зняти, а там на бухлішко, да? А можливо і правда. Не кажись, чим далі, тим більше буде таких людей, у яких нема житла по різним причинам. А знімати нема за що, бо ціни зашкалюють. Ви ж прекрасно знаєте, які ще ціни. Полтава теж не з дешевих. Щоб зняти апартаменти. Вроді зараз саме дешевше зняти кімнату, це, кажись, Харків. Якщо я не помиляюсь. Так, мужик на роботі. Пес накормлений, спить, відпочива. Пси міняються. Хазяїн той самий. Так, друзі, ви ж поняли систему нашу. А, то я в прошлому відео казав, отак ми сьогодні День Незалежності. Всіх вітаю. Хто не дивився предыдущу серію, подивіться. Ну да, неділя. По-перше, по-друге, День Незалежності. Ну, подивіться, як в Полтаві його відмічають. Зараз, щоб ви понімали, пів на другу.
У нас такий маршрут. Ми зараз по прямій до Білої Альтанки, потім повертаємо назад, по другій стороні до Злата міста під'їжджаємо. Оце в нас такий буде відеоролик. Ну а далі ми, тобто я розпланую, може, ще якісь
Ви не подивилися?
велопрогуляночки на сьогодні, бо часу у нас мало. Як кажуть, труба зовет. Завтра труба зовет. Ну тут квас по 44, даже не буду спрашивать я. Да, по 44 літра.
З нами там живе.
На алмазному, хто помне, 39. На п'ятерочку літра дешевше. Всі повпугувалися, як і я. Так. Десь, може, проведемо трошки велосипед, де буде багацько людей. Заставка. Так, дівчата стають популярними в моєму відео. Правда, со спини, ну, це таке. О Боже, скільки вас. Дивіться, скільки супових наборів. Прикиньте, аби не роздавить, бо в дитини буде шок. Замітили, скільки супових наборів? У мене таке відчуття, що в Полтаву <laughs> злетілися всі голуби з усієї України. Ну їх так багато. На кожній помойці їх просто завались. Так. У нас відос буде безперервний. Ця серія. Зняв очки, бо щось темнувато. Погано не хвата сонця. Не мені. Ух ти, який мустанг шикардосний. Не хвата для камери. Напоминає, щоб сочна картинка була. Потрібно камері сонечко, так. Ну, я думаю, це у нас не авторські права. Вчора був день прапора. Шурував дощ, там в ІРТ в новинах я дивився, шурував дощ.
І, коротше, виконавці там співали біля нашого основного прапора, там, де був пам'ятник Леніна, зараз у нас прапор возвишається. То під зонтиками, <laughs> коротше, чувак, жінка, чувак, жінка, ну, коротше, чуваки зонти держали на двоїх. О, дивіться, яку вон красоту зробили. Це таке можна, якби, знаєте, як фотосесію забахкать. Правда, чувіха там сидить. А, вона фотається. Все, я понял. Ладно, не будемо їй мішати. Зараз ми такий круг пошани зробимо. Та ладно, не будемо круг пошани, ми отак. Булькотить. Водички вчора долило на фонтан. Нормально, да? Можна було і наламати, проїхати, ну ладно. Покатаємося сьогодні подовше по центру. Ой, он там з'їзд, ну ладно. Ми можемо і так. Прыжки. Не буду ставити. Ось і ця порода. Бачили справа, гляньте, біля дівчини. Теж мені подобається. Я забувся, які там величать. Ну, прикольненький такий кобельок. А може, не кобельок. Короче, походу, если я не помиляюсь, тут, кстати, наш підписник живе. В цьому так, на Соборності, що. Ну, кажись, в оцій двохетажці якусь однушку здаю за 15 тисяч гривень, там вона убита в драбадан. Так, ні до кого не заїжджаю, маршрут не міняю, все чітко, чітко по прямій. Короче, или в оцій, ну, короче, в якось двохетажечки, вроді біля... Ця пригружає циганка. Короче, в якось тут біля этой, ну, біля тої філармонії, чи як вона правильно називається, о, моя любима плитка. Якась двохетажка, і там здають кімнату за 15 косарів, однушку розбиту в драбадан, з хріновенним ремонтом і все проче.
Так, ми вже почти добралися. Ми зараз тут сильно не будемо втикати. Сразу ж поїдемо по другій стороні, проїдемося. Таку серію я хочу вам зняти. Жіночка так позіхає, що чуть мене не втягнула ми разом з велосипедом. Рот не прикрила, прям мене ж туди потягнуло. Так, ну що, люди, давайте, алло. Що, я розумію, що ви круті. А ну можна? Дякую, обережно. Не барське діло вставати з велосипеда. Сейчас, кстати, гляну, чи... Ладно, не сейчас гляну, потім. Надо глянути, чи <laughs> заряджається телефон, чи так. Холосту підключився. Сейчас минуту. Ладно, не получилось. Окей. С моїм широким то рулем. Ширшим, чим плечі. Так, а тут мужичок іграв. Сьогодні його нема. Ото, коротше, як ігра, сразу авторські права прилітають. Він якісь хіти такі грав. Так, в принципі, тут треба провести, наверное, краще, да?
Сынок. Давай.
Только собрался вставать. И дришпалет сразу. Да, чем больше бурьяны, тем хуже, хуже видно, так. Левадка. Левадка, подольчик. Сейчас я подумаю, помрію, можливо, я вам подарую відосик з Подолу і з Левади. Ну, подивимось. Заряд акумулятора нам це дозволяє.
На вишку?
О, тут таки жарковато, вітерця немає. Давайте трошки. Це, я думаю, ролик буде такий длиннуватий. Ну, секунду зараз. Давайте я тут паркану вам. А ну, далеко, конечно, монастир. Та я хочу глянути. Заряд іде. Та відкривайся вже. Ой.
38 було, я вже не пам'ятаю. Бо подуло бомба. 46. Та ти що? Іде процес заряду. Вдруг надумаю вийти в ефір з вами потріщать. Тим паче батарея. А, пам'яті в мене 512, да? В максимальній якості на 4 часа відео, прикиньте, так що, ну, повний фарш. Можна за 4 часа, я не знаю, Полтаву не раз об'їхати. Так що зараз поки те, що я запланував, потім ще щось придумаю. Так, тут стою. Некрасиво буде. Зараз всіх тут напрягать. Хтось занадто придухався з чуваком. Так, захватим сейчас фонтанчик трошки. Так, де нам прыжочек сделать вот тут? Блин, надо ж дальше. Ну ладно, ничего. Можем трохи і зрізати. О, так тут, кстати, і краще, не надо стрибати. Тут нормальний заїзд. Так, фонтанчики ті, що должні працювати, всі працюють. Неділя все-таки. Трохи людей підкачала погода, що потрібно було їм вдітися, так? В принципі, нормально. А запах хлорочки присутствує. Штирить хлорочки. Все сьогодні познімаю в 4К 60 FPS.
Ні, як тучі і сонечко. Знаєте, чередуються, воно прикольно. Тобто холодок, жара чередуються. Ну, кафешки, я думаю, люди вечірком заповнять оці всі кафе, повдіваються. А кому ще завтра не на роботу, то можна, да, погудіть. Но мені завтра хуже, чим на роботу йти. Так що, ну, все одно. Хоча б не забудь, чи не проспать. Бо я такий, можу забудь, проспать. Так, свадьба вчора, да, була, це вчорашнє чи утрішнє? Навірно, вчора хтось женився чи вийшов замуж. Блін, треба ж переводити в цих місцях. Ну я, бачите, іноді забуваю. Забуваю болт.
Як один казав.
Ну, от это пенсіонери, да? Чи це не пенсіонери? Так, пропустимо її, щоб не вставав. Так, ну там сонячний парк, там його, короче, там фонтан є, його вроді утилізують, то есть роздобуть і уберуть. І там такий проект шикарний, типу, буде фонтан, то що на з полу так б'є, знаєте, в багатьох містах. Якось він називається чи сухий, чи щось таке. Ну, коли це буде,
Ну, а що хочеш?
неізвестно. Просто неізвестно.
Які секунди?
Кстати, зараз з вами знімемо ролик цей, нашу прогулочку, і треба сльотати в безкоштовний туалет. Якщо він працює.
Ми туди їхали, Скрипаля не було, да? Чи був? А, був. Я ще щось там про авторські права морозив. Хоча б не збить. Отут, кстати, пирожки, каравай, можна пирожок купити. Зараз пропустимо всіх колясочників пропустимо.
Не надо, сынок. Не надо.
Тут пустота. Іноді треба трошки підгазнути. Так, ладно, тут встану, бо тут. Ага, він повернув, не захотів мене пропускати. Думаю, я зараз поверну, а ти зря встав. Вот так.
Він красивий.
Зараз, мабуть, до Злата міста доїдемо, не будемо пертися через нього до центру, а до Орла. Друзі, не забудьте підписатись, поставити лайк, написати позитивний комент. Не відписуйтесь, бо це в цьому році, я думаю, велопрогулянки у нас останні. Ще й на День Незалежності. Прошла велопрогулянка в прошлому році, в 24-му була на Новий рік.
Ну, це, конечно, нравилось.
Ну як на Новий рік? 31 цього. 31 січня, виходить, 24-го. У мене вона є Полтава 2024, там останнє відео було перед новорічною ніччю. А тут бачу, що то плани у нас рушаться. Не дає життя нам робити те, що ми хочемо. В прошлий раз теж бульбашки тут були, як я проїжджав. Двіж Париж. Ну як це?
Не займай сміття. Так, отак.
Так, за підписку я вас попросив. А вам тихої ночі, мирного неба. Гарного дня, гарних вихідних. Хто відмічає, не напивайтеся. Так, побачимося в наступних роликах. Не буду пертись з злато міста. Давайте, пока-пока.